Привіт! Я Олег, звати мене Олег. Ми проводимо електромонтажні роботи. Зараз хочу провести вам випуск, короткий опис виконаних електромонтажних робіт. Зараз ми знаходимося в старому приміщенні, двохкімнатна квартира, цегляний будинок, Сирець. Тут знаходиться розподільчий щиток, який складається з 8 автоматів, дзвінок внутрішній, всередину вбитий. Штроби прорізаємо. Це у нас штроба, бачите, кабель схований штроборізом, акуратно. Це у нас розетка. Тут вибили грубше, бо багато кабелів йде в відтяг. Тут у нас щиток на слаботочки, інтернет і телевізори всі сходяться. Виключатель коридорний тут включив, а в тому місці виключили, там три виключателі є. Це у нас один на туалет, крайній, середній коридорний і другий на ванну. В ванні у нас розетка на полотенцесушитель, можливо, буде на літній варіант. Зеркало, виключатель, розетка під зеркало, витяжка, лампа. Так само в туалеті бойлер, засіло людина, витяжка і лампа. Це у нас кухня, виключатель. Всі скрутки, ой, вірніше, проводка кинута вся поверхово, бо буде підвісна стеля. Розхід кабеля мінімальний, бо так би йшли по стіні тягнути, а так косяком вже менший розхід кабеля. І проводка зроблена з розподільчими коробками. В розподільчих коробках ми проварюємо кабеля, скручуємо і проварюємо. Стараюсь переважно робити електромонтаж монолітним кабелем, не гібким, тільки монолітним. Воно трошки важче, але раз зробив, забув. Ми в місяць можемо проробити, якщо робить вся наша бригада, і 20 квартир, і 25, і навіть 30 були часи. А сам полегонько я можу, сама людина може зробити 5 квартир в місяць легонько. І розумієте, і зараз би стільки квартир було, якби була якась наклепа або якась халепа, то би лише би не знав би, куди діватися. Так, наш номер телефону вже 8 років один той самий. Нарікань від людей немає. Ну, всякі робочі процеси бувають, всяке буває. Десь може трошки не так розетка на тому місці, або чуть-чуть вище, то нижче, то таке, то не застрахований ніхто. А так, щоб потім людина в процесі експлуатації дзвонила, мені ще ніхто не дзвонить. Так що, кому потрібно провести проводку, думайте, то таке, робите проводку раз. Зараз молоді спеціалісти є, розказують, що не клеми ставлять, то все, клема, то хіба так лампочку можна на клему поставити, розетки ні в якому разі. А роблю без розподільчих коробок. Дивіться, яка ця коробка завелика, 60-ка, а це 90-ка. Що я там скрутку зроблю 5 см, а тут що зроблю? Тут гачки лише пороблю, соплі. Ненадіжно, одним словом.
То є просто такі самі коробки, тільки глибші по тай півтора на глибші. Там робиться скрутки. Я так і так пробував, ну, саме з того всього, що є. Ну, не знаю, розхід кабеля, як коли, на раз більше, на раз менше йде, але це надіжно. Монтаж проводки зробив, заглушив не треба, зашпаклював, хоч вирівняв, поставив, але можна глушити. І все, і забув за неї, і маєш чистий спокій. І ніхто її не пересяне, бо кабель йде строго вертикально, розетка є, значить там є кабель. Прорізаний, що вирізано, так що це самий оптимальний варіант. Це у нас виключатель, розетка на робочий стіл, друга розетка, розетка на духовку, правка, робочий стіл, витяжка і на котел. Тут у нас дежурить кабельочок на балкон, бо балкон відкритий, ще на даний момент нічого не робиться, так що зробили коробку, запустили кабель та й лишили там. І треба десь собі зроблять сквозняк і добереться до балкону. Розетка, блок телевізійних розеток. Це у нас коридор, це у нас зал. Знову у нас розетка, виключатель, коробочка, всі кабеля пішли гусачком, чух-чух на кухню, по діагоналі. Блок телевізійних розеток, 220, інтернет-телебачення. Це блок для комп'ютера, інтернет і дві розетки. Лампа, центральна лампа. О, видите, кабеля всі пішли, всі до щитка пішли. Чух-чух-чух-чух-чух-чух. Вже біля щитка. В кімнаті виключатель, лампа, блок розеток на 200, на телевізор, інтернет, 220 і одна розетка тут, друга тут. Ну так, в основному нічого складного нема. Надзвичайно так. Якщо щось, кажу, треба провести там проводку якісно, надійно, дзвоніть, наш телефон 095 0645 646. І підписуйтесь на наш канал, дивіться наше відео, переглядайте, робіть коментарі. Все, до зустрічі, до нових зустрічей, до нових робіт. Дякую, все, па-па.